Вітаю вас, любі друзі! Я до вас ще одним корисним відео. Сьогодні ми з вами будемо робити світло з вікна. Дуже швидко і без зайвих зусиль, як і завжди. Перше, що ми маємо зробити, це виділити саме віконечко. І не повністю вікно, а тільки скло, через яке світить наше сонечко. Аби це зробити, ми використаємо сьогодні дещо новеньке. Заходимо в меню «Виділити» і обираємо діапазон кольорів. В першому пункті обираємо світлі тони, тобто ми будемо виділяти тільки світлі частини на цьому зображенні. Розкид і діапазон ви коригуєте так, аби виділялося здебільшого тільки ваше вікно. Натискаємо ОК. І тепер ми можемо прибрати те, що нам не потрібно. Давайте оберемо інструмент прямолінійне ласо, затискаємо Alt і бачите, біля курсору з'являється такий мінус. Це означає, що тепер все, що ми будемо виділяти, воно буде відніматися від того виділення, що в нас вже є. Отже, тиснемо Alt і виділяємо ту частину, яка нам не потрібна. Наприклад, ось тут на стіні нам це не потрібно. Так, отже, ми зробили наше виділення. Тепер ми створимо окремий шар для наших променів і зальємо цей шар кольором наших променів. Я оберу, наприклад, блідий жовтий, щоб світло було не білим, а було трошечки такого теплого відтінку. Тицяємо ОК, обираємо інструмент заливка і заливаємо наш шар. Натискаємо Ctrl-D, аби зняти наше виділення. Заходимо в фільтр, розмиття, радіальне розмиття. І ось тут ми зараз будемо налаштовувати, як будуть розмиватися наші промені. В цьому квадратику ми переносимо ось цей центр розмиття до гори. Кількість обираємо максимальну. І ось тут обираємо масштаб. І ви можете побачити в цьому квадратику, як наші налаштування будуть впливати на зображення. Після цього натискаємо ОК. І ось, бачите, в нас вже є щось схоже на промені. Але давайте його підкоригуємо. Оберемо ластик, зробимо його м'якеньким. І ось тут витримо там, де промені в нас не має бути. Трошечки підітримо.
Все. Переводимо наш шар в режим накладання екран. Так. І скопіюємо ще, нехай буде один раз. Об'єднуємо ці промені в папку, вкладаємо швидку маску і заходимо в фільтр «Візуалізація хмари», аби наші промені не були суцільними, а було щось схоже на димку. За бажанням ви можете підтерти промені знизу, зробити їх більш прозорими. На цьому все. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, діліться ним зі своїми друзями, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео. Па-па!